Чи було у вас коли-небудь те неспокійне відчуття, що щось було інакше у поведінці людини, яка любить вас? Це питання недаремне. Ми ось-ось розкриємо те, за що терапевти беруть цілі статки, щоб пояснити. Інтенсивна любов, та, що виходить за межі поверхневого, часто проявляється у формах, які більшість професіоналів зберігає як добре оплачувані секрети. Ви сидите там, перед екраном, можливо, сумніваючись у своїх стосунках, шукаючи відповіді, які, здається, завжди вислизають крізь пальці, наче вода, яку ми не можемо утримати. А що, якщо я скажу, що існують чіткі ознаки, безпомилкові, які показують, коли хтось любить вас так глибоко, що розвиває інстинктивний страх втратити вас? Так. Ці ознаки перед вашими очима щодня, але вас запрограмували їх не бачити. Перш ніж зануритися у откровення, які повністю змінять ваше сприйняття любові, страху прив'язаності, дозвольте мені поділитися короткою історією, яка ілюструє силу цього знання. Я провела три роки на терапії, намагаючись зрозуміти, чому мій партнер діяв так суперечливо. Витративши понад п'ятнадцять тисяч реалів, я дізналася з однієї розмови те, що жоден терапевт не мав сміливості сказати мені напряму. Це свідчення Маріани, яка, як і ви, шукала відповіді за межами очевидного. Перша ознака, яку часто ігнорують традиційні терапевти, проявляється через надмірну критику. Здається суперечливим чи не так. Але коли хтось розвиває таку інтенсивну любов, що боїться її втратити, страх перетворюється на особливий механізм надмірного захисту критики. Така поведінка – це не злість, це відчайдушна спроба сформувати світ навколо так, щоб ви були захищені навіть від самих себе. Чи помічали ви, як та людина, здається, звертає увагу на дрібні деталі, яких ніхто інший не помітив би? Ти не повинен носити цей одяг. Цей друг тобі не підходить. Чому ти завжди робиш це? Критика її, якщо дивитися крізь призму любові, сповненої жахом, відкриває не бажання контролю, а справжній жах того, що світ не оцінить вас так сильно, як оцінює вона. Друга ознака проявляється через питання дзеркала – термін, за який терапевти беруть гроші, щоб пояснити.
Це ті запитання, які, здається, шукають постійного підтвердження. Ти все ще любиш мене, як раніше? Чи достатньо мене для тебе? Ти був би щасливіший з іншою людиною. Це не просто банальні невпевненості. Це відображення такої сильної любові, що людина не може повірити, що заслуговує отримати її назад. Це те, про що рідко розповідають на терапевтичних сеансах, оскільки це подовжило б ваше лікування. Коли хтось любить вас з лякаючою інтенсивністю, розвивається емоційний парадокс, де чим більше він вас любить, тим менш гідним почувається цієї самої любові. Це захоплююча спіраль самознецінення через любов. Третя ознака з'являється у несподіваних подарунках і, здавалося б, випадкових жестах. Це не просто демонстрація прихильності, це емоційні якорі. Людина, яка боїться вас втратити, несвідомо створює моменти щастя, щоб ви асоціювали моменти радості з її присутністю. Така поведінка превентивного афективного якоріння рідко обговорюється в клініках. Проте вона пояснює, чому ми отримуємо той подарунок без особливого приводу, або те повідомлення, яке, здавалося, з'явилося нізвідки. Мій партнер завжди приносив маленькі сувеніри, коли я найменше цього очікувала. Я вважала це милим, але не розуміла майже одержиму частоту цих жестів. Пізніше я дізналася, що кожен подарунок був тихою спробою сказати «не забувай мене», не виглядаючи при цьому розпачливо. Цей звіт Карлоса ідеально ілюструє, як страх втрати перетворюється на компульсивну щедрість, механізм, який рідко пояснюють у кабінетах лікарів. Четверта ознака проявляється через вибіркову пам'ять на особисті деталі. Чи дивували вас коли-небудь тим, що хтось пам'ятає точно, у що ви були одягнені на третьому побаченні? Або, можливо, смак морозива, про який ви випадково згадали кілька місяців тому? Це не просто гарна пам'ять, це те, що я називаю гіперувагою до прихильності, психічний стан, де кожна деталь про вас обробляється як цінна інформація, яку потрібно зберегти за будь-яку ціну. Ось секрет, який професіонали тримають за сімома замками. Ця здатність запам'ятовувати дрібниці про вас не є природною, нормальною, звичайною. Це мозок у стані любовного збереження, ніби кожна інформація була життєво важливою для емоційного виживання стосунків.
П'ята ознака, і, можливо, найбільш тонка, виявляється в непомітних тілесних змінах під час взаємодії, розширення зіниць, легкий нахил тіла у вашому напрямку, збільшення частоти дихання, коли ви наближаєтесь. Ці мікросигнали мимовільної тілесної синхронізації неможливо підробити, оскільки вони відбуваються нижче рівня свідомості. Ви помічаєте, як деякі терапевти уникають пояснення цих механізмів так ясно. Чому? Просто знання – це сила, а концентрована сила створює регулярний дохід. Те, чим я ділюся тут, могло б заощадити роки дорогих сеансів, які кружляють навколо тієї ж теми, ніколи не досягаючи її ядра. Я завжди відчувала, що в тому, як він на мене дивився, було щось особливе, але не могла цього назвати. Це було так, ніби його очі запам'ятовували кожен сантиметр мого обличчя. Після року терапії моя психологиня нарешті згадала про поведінку збереження через споглядання. Те, що вона могла б пояснити мені в перший же день. Це свідчення Джуліани показує, як нас тримають у невігластві щодо справжніх емоційних механізмів. Чи задумувалися ви коли-небудь, скільки годин ви витратили, намагаючись розшифрувати поведінку, яка тепер починає набувати сенсу? Скільки ви вклали в сеанси, які обходили тему, ніколи не розкриваючи її повністю? Ознаки там, вони завжди були, їм лише потрібно було правильне тлумачення. Якщо ви вважаєте ці откровення цінними, тільки почекайте. Ще залишилося дві важливі ознаки, які повністю змінять ваше сприйняття любові та страху. Але спочатку, якщо цей вміст резонує з вашим досвідом, залиште в коментарях слово «я помітив», так я знатиму, що ви дійсно засвоюєте ці рідкісні істини. Продовжимо нашу подорож неосвоєними територіями людських емоцій, тому що шоста ознака заслуговує на особливу увагу. Йдеться про парадоксальну поведінку віддалення, коли людина, яка найбільше боїться вас втратити, створює незрозумілу дистанцію в певні моменти. Це явище спантеличує навіть досвідчених психологів, які часто неправильно діагностують його як страх близькості або ненадійний тип прив'язаності. Правда, яку мало хто з професіоналів відкрито визнає, набагато захопливіша. Мозок у стані любовної паніки розвиває превентивний механізм, де віддаляється першим, здається нелогічним. Ні.
Подумайте про це як про емоційну репетицію болю, який боїться відчути. Це так, ніби розум каже, якщо я віддалюся зараз, я контролюю процес і страждаю менше, ніж якби мене несподівано покинули. Чи переживали ви коли-небудь ті моменти, коли все здавалося ідеальним між вами, і раптом, без видимої причини, людина стає відстороненою? Це не протиріччя, це стратегія превентивного самозбереження, яка рідко пояснюється на терапевтичних сеансах, тому що це вимагало б обговорення парадоксальної природи інтенсивної любові. Я просто не розуміла, чому він ставав холодним саме тоді, коли ми були найбільш пов'язані. Моя терапевтка припускала, що у нього страх зобов'язань протягом вісімнадцяти місяців поспіль, доки я не дізналася правду, чим глибша любов, тим страшнішою стає можливість втрати. Це свідчення Аманди ідеально ілюструє, як спрощені діагнози можуть затьмарити складність людських почуттів. Пам'ятайте про це, коли платите двісті п'ятдесят реалів за п'ятдесят хвилин розмови. Фахівці часто класифікують поведінку за клінічними, академічними, діагностичними категоріями, але людське серце функціонує за межами цих обмежуючих рамок. Сьома ознака, і, можливо, найбільш показова, проявляється через ревнощі, перетворені на вимушену байдужість. Це коли людина внутрішньо явно поглинена ревнощами, але зовні демонструє майже надприродний спокій, як спокійна вода, що приховує під поверхнею бурхливі течії. Уважно спостерігайте той надмірний спокій, коли ви згадуєте про зустріч з колишнім або привабливою людиною, не є справжнім. Це витончена маска, побудована психологічними захистами, справжнє почуття, паніка, порівняння та можливої втрати, ретельно приховане під шаром удаваної безтурботності. Терапевт, який справді піклувався про ваше розуміння, а не лише про щомісячні платежі, пояснив би, ця сфабрикована байдужість є одним із найпотужніших ознак любові, яка досягла лякаючої інтенсивності, оскільки вона представляє вершину конфлікту між почуттями та їх демонстрацією. Чи помічали ви, як деякі люди, здається, не турбуються саме тоді, коли вони мали би бути найбільш стривоженими? А ти їдеш у подорож сам зі своєю подругою дитинства на два тижні. Добре, розважайся. Коли насправді, внутрішньо, вони переживають справжній емоційний землетрус.
Цей контраст між внутрішнім хаосом, зовнішнім спокоєм не лише сигналізує про інтенсивну любов, він також розкриває високий рівень вразливого самозахисту, який мало хто може ідентифікувати без належного керівництва. Це так, ніби людина створює прозору броню, ви її не бачите, але вона там, захищаючи серце, яке вважається небезпечно відкритим. Тепер давайте дослідимо щось, що рідко обговорюється – злиття цих семи ознак. Коли вони з'являються окремо, вони можуть означати інші речі. Проте, коли три або більше проявляються послідовно, перед вами класичний випадок любові настільки глибокої, що вона стала жахливою для того, хто її відчуває. Жоден із моїх чотирьох попередніх терапевтів не зміг пояснити, чому моя партнерка чергувала між критикою, купівлею подарунків, запам'ятовуванням деталей про мене, незрозумілим віддаленням і вдаванням, ніби не відчуває ревнощів, доки п'ятий нарешті не визнав, вона так сильно тебе любить, що розвинула складну систему захисту для боротьби з паралізуючим страхом втратити тебе. Цей звіт Енріке показує, як ми можемо роками шукати відповіді, які приховані у всіх на очах. Важливо розуміти, що ця поведінка не виправдовує токсичність, маніпуляції, контроль. Однак вона пропонує інший погляд для їх інтерпретації. Людина діє так не через злість, вона реагує на емоційний стан настільки інтенсивний, що він перевищує її здатність до здорової обробки. Це розуміння, яке заощадило б статки на терапевтичних сеансах. Розпізнавання цих ознак спрямоване не лише на виявлення того, хто глибоко вас любить. Це дає можливість усвідомити несвідомі процеси, перетворюючи автоматичні патерни на свідомий вибір. Чи можете ви уявити, наскільки перетворюючим було б відкрито говорити про ці механізми з тим, кого ви любите? Я помічаю, що ти мене критикуєш, тому що інтенсивно турбуєшся. Я розумію, що твоє парадоксальне віддалення походить зі страху мене втратити. Я знаю, що твоя вимушена байдужість приховує океан емоцій. Ці розмови, засновані на глибокому розумінні, можуть деактивувати емоційні тригери, які працюють десятиліттями.
Найбільш етичні терапевти погоджуються. Справжній процес зцілення починається, коли ми проливаємо світло на ці приховані патерни. Проте мало хто пояснює це з необхідною ясністю, будь то через академічні обмеження або професійні стимули для підтримки таємниці. Ви помітили, як володіння цими знаннями вже почало змінювати ваше сприйняття поведінки, яка раніше здавалася суперечливою або незрозумілою. Це сила глибокого розуміння. Вона реорганізовує наш емоційний досвід, не обов'язково змінюючи зовнішні факти. Психологія любовного страху. Термін, який я створив для опису цього набору явищ, пояснює, чому деякі люди, здається, саботують саме ті стосунки, які найбільше цінують. Це не емоційне самопошкодження, це відчайдушна спроба контролювати неконтрольоване, всепоглинаючий страх втратити когось, хто став необхідним для вашого існування. Якщо до цього моменту ви впізнали ці патерни у комусь, хто вас любить, спробуйте новий підхід. Замість реагувати на поверхневу поведінку, відповідайте на приховану вразливість. Це як вивчення нової мови, мови страху, замаскованого під байдужість, паніки, замаскованої під контроль, обожнювання, замаскованого під критику. Після розуміння цих механізмів я перестала сваритися з поведінкою мого партнера і почала діалог з емоціями, що лежать в їх основі. Трансформація була миттєвою, ніби ми нарешті вели справжні розмови після років спілкування різними мовами. Ця розповідь Кароліни ілюструє трансформаційний потенціал цього підходу. Якщо вам подобаються ці откровення, які зазвичай коштують цілі статки на терапевтичних сеансах, залиште коментар зі словом «просвітлений». Так я знатиму, що ця інформація дійсно доходить до тих, хто її потребує. Тепер давайте дослідимо, як використовувати ці знання для трансформації ваших стосунків. Тепер, коли ви розумієте фундаментальні ознаки любові настільки інтенсивної, що вона породжує страх, давайте дослідимо, як використовувати ці знання для трансформації ваших стосунків. Це та частина, якою терапевти рідко діляться, адже вона представляє силу самозцілення, щось, що могло б різко зменшити потребу в продовжених сеансах. Ось секрет, який рідко розкривають. Коли ви виявляєте ці патерни в комусь, перед вами стоїть вирішальний вибір. Ви можете використовувати ці знання для маніпуляції, контролю переваги або для створення справжнього зв'язку, зцілення, взаємного зростання.
Перший варіант спокусливий, другий – трансформаційний. Почнемо з техніки свідомого віддзеркалення вразливості. Коли ви визначаєте, що хтось проявляє ці ознаки, ви можете відповідати не на поверхневу поведінку, а на приховану вразливість. Наприклад, якщо людина вас надмірно критикує, перша ознака, замість того, щоб відповідати тим самим, спробуйте сказати щось на кшталт: «Я помітила твоє занепокоєння мною. Це показує мені, наскільки ти турбуєшся, і я хочу, щоб ти знав, що я не збираюся нікуди йти». Цей підхід революційний, тому що, по-перше, роззброює несвідомі захисти, по-друге, підтверджує законне почуття любові, по-третє, безпосередньо заспокоює центральний страх, що живить поведінку. Це як застосування точного ліку для конкретної рани. Після років спроб виправити мої стосунки через загальні техніки комунікації, я нарешті зрозуміла, що маю справу з класичним випадком любовної паніки. Коли я почала відповідати на страх за його діями, а не на самі дії, це було так, ніби ми отримали другий шанс. Це свідчення Фернанди ілюструє трансформаційну силу цього підходу. Другий метод, про який рідко згадують, це деактивація емоційних тригерів. Кожна із семи ознак функціонує як система сигналізації. Коли людина відчуває, що може вас втратити, сигналізація спрацьовує, і захисна поведінка проявляється автоматично. Ваша місія – визначити, які конкретні ситуації активують цю систему сигналізації, і безпосередньо звернутися до цих невпевненостей. Наприклад, якщо ви помічаєте, що людина розвиває парадоксальну поведінку віддалення, шоста ознака, щоразу, коли ви стаєте дуже близькими емоційно, ви можете ввести моменти запрограмованої безпеки, невеликі вербальні підтвердження постійності саме тоді, коли зв'язок посилюється. Щось просте на кшталт. Мені дуже подобається ця близькість. Це саме те, де я хочу бути, може нейтралізувати тригер ще до того, як він спрацює. Зверніть увагу, наскільки цей підхід принципово відрізняється від звичайних терапевтичних рекомендацій. Ми не говоримо про покращення комунікації в загальному вигляді. Ми точно атакуємо конкретні механізми, які саботують зв'язок. Це як замінити пошукову операцію на, на процедуру, спрямовану з міліметровою точністю. Це заощадило б роки розчарувань і тисячі на сеансах.
Кожна з ознак вимагає специфічної відповіді. Не існує універсального рішення для всіх типів любовної паніки. Вимушена байдужість перед ревнощами, сьома ознака, повинна розглядатися інакше, ніж питання дзеркала, друга ознака, і так далі. Ви вже помітили, що ми, по суті, розшифровуємо складну емоційну мову. Це як дізнатися, що в певній культурі явно дружній жест може означати серйозну образу. Як тільки ви знаєте код, ви ніколи більше не інтерпретуєте знаки так само. Третій метод, можливо, найпотужніший – це відновлення відчуття безпеки. Ось фундаментальне откровення. Ця поведінка є проявом пораненої системи прив'язаності, яка відчайдушно намагається захистити себе. Зцілення не приходить від технік, стратегій, формул. Воно приходить від послідовного створення досвіду, який суперечить центральному очікуванню покинутості. Мій терапевт пояснював мені про дисфункціональні вирази любові протягом двох років, але ніколи не згадував, що я міг би безпосередньо звернутися до страху покинутості в корені цієї поведінки. Коли я почав створювати послідовні моменти гарантованої присутності, особливо коли не було явної причини робити це, я побачив, як роки деструктивних патернів просто розтанули. Цей звіт Едуардо показує, як ми можемо випадково лікувати симптоми роками, ніколи не звертаючись до основної причини. Тепер не обманюйтеся. Цей процес трансформації вимагає послідовності, терпіння, автентичності. Це не миттєве рішення, це поступове перекалібрування емоційної системи когось, хто навчився через попередній болісний досвід, що інтенсивна любов означає неминуче страждання. Це та частина, якої багато терапевтів уникають обговорювати, оскільки вона загрозливо ефективна. Вам не потрібен професійний посередник для полегшення цього воз'єднання. З належними знаннями та справжньою відданістю ви та ваш партнер можете разом деактивувати патерни, які були встановлені задовго до вашого знайомства. Цікаво подумати, що поведінка, яка здавалася ірраціональною, дратівливою, заплутаною, тепер має досконалий сенс під цим новим кутом зору. Чи не так?
Те, що раніше інтерпретувалося як «він контролюючий», перетворюється на «він жахливо боїться можливості мене втратити». Те, що здавалося, вона емоційно відсторонена, виявляється як вона превентивно захищається від болю відкинення. Ця зміна перспективи не лише трансформує ваше розуміння, вона фундаментально змінює вашу емоційну реакцію на ситуації. Це як відкрити, що те, що ви інтерпретували як атаку, насправді було відчайдушним проханням про зв'язок тільки мовою, яку ви не розуміли до цього моменту. Практика прийняття страху без негайного вирішення також рідко обговорюється в терапевтичних середовищах. Іноді людині не потрібно, щоб ви вирішували її страх втратити вас. Їй потрібно лише, щоб ви залишалися присутніми, поки вона відчуває цей страх. Цей тип співчутливого свідчення, бути поруч, не намагаючись виправити, може бути більш цілющим, ніж будь-яка складна техніка. Пам'ятайте, ця поведінка не виникла з нічого. Це стратегії емоційного виживання, які працювали в якийсь момент життя людини. Поважати їх, навіть працюючи над їх трансформацією, є важливою частиною процесу воз'єднання. Найбільше откровення прийшло, коли я зрозуміла, що мені не потрібно усувати його страх втратити мене. Мені потрібно було лише показати, що я продовжуватиму бути присутньою, навіть коли цей страх з'являється. Ця проста зміна дозволити страху існувати, не намагаючись сперечатися з ним, створила більше безпеки, ніж роки раціональних розмов, намагаючись довести мою вірність. Це свідчення Маріани ідеально ілюструє силу прийняття без вирішення. Якщо ця інформація була цінною для вас, розгляньте можливість поділитися цим відео з кимось, хто міг би отримати користь від цих знань. Справжня трансформація відбувається, коли ми перестаємо патологізувати емоційну поведінку і починаємо розуміти її як спроби, хоч і незграбні, зберегти зв'язки, які ми вважаємо цінними. Активуйте дзвіночок і підпишіться на канал для більшої кількості викривальних матеріалів, як цей. І на цьому не зупиняйтеся. Я підготував два спеціальні відео, які ідеально доповнюють вашу подорож емоційного самопізнання. Припиніть саботувати себе і почніть процвітати. Та таємна медицина тиші з'являються на вашому екрані зараз. Кожне з них поглиблює конкретні аспекти, які ми обговорювали сьогодні.
Пам'ятайте, справжня сила полягає не лише у визначенні, хто вас глибоко любить, вона в тому, щоб відповідати на цю любов способами, які сприяють зв'язку, зціленню, взаємному зростанню. У кінцевому рахунку ми всі просто намагаємося орієнтуватися у складній території людського серця, і трохи розуміння може освітити навіть найтемніші куточки цього шляху.